Непомітно вчили нас. Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім йдуть успіх і слава, когось майбутнє, кожного своє.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі, дорогі батьки.
Будемо чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас, свій край безмежно й віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Наша перша вчителька, ми дякуємо вам. Наша перша вчителька, ми дякуємо вам, що навчили грамотності, чарівним словам, і писати вчили, рахувати теж. За це ми вдячні вам щиро і безмежно.
За те, що вчили нас досягати мети, малювати, вчити, різноцвітні лікувати, спонукали нас, ви зуміли наш веселий клас.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду, і побажати щастя й миру, як класному керівнику.
Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз. І скільки вистачило сили, людей порядних з нас робили.
За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали, за це ми вдячні вам без ліку. Спасибі ніжне і велике.
Ми до батьків сказати слово хочемо, привітати щиро від душі. Подяку за дитинство веселкове, вклонимось низько до землі.
Любі батьки, дякуємо вам за те, що ви нас всіх любили, несли у наші душі ніжний світ і добро, пестили, від бід хоронили, за те, що дарували нам тепло.
Спасибі, тато дорогий, за те, що всі 15 років ти вів мене за руку в світ, такий незнаний і широкий.
Вклоняємось низько до землі усім батькам, які прийшли на свято. Прийміть уклін, шановні, дорогі, ви найдорожчі в світі мама й тато.
Вона аж там.
Мама ділася. Тут вона.